Ловіть 4 вправи, завдяки яким ви покращите рівень своїх навичок у фотографії. Невеличка ремарка. Я вважаю, що тільки в практиці існує зріст, тому всі ці вправи практичні. Перша вправа. Думайте над кожним кадром, ретельно плануйте композицію, намагайтеся побачити світло. Робіть кадр тоді, коли ви будете на 100% впевнені в тому, що він вийде. Завдяки цій вправі ви навчитеся робити ключові кадри. Друге. Фотографуйте від живота. Не дивіться у видошукач камери чи на екран камери чи телефона, а фотографуйте на осліп з цієї позиції, як справжні стріт-фотографи. Довіряйте своїм відчуттям та намагайтеся побачити момент як через камеру. Завдяки цій вправі ви розвинете своє відчуття моменту. Третя вправа. Фотографуйте об'єкти лише якогось одного певного кольору, наприклад, червоного чи синього. Так ви навчитеся знаходити цікавинки у простих сценах та місцях. Четверте завдання з зірочкою. Зробіть зйомку очима собаки на прогулянці. Робіть всі кадри знизу, спробуйте розповісти історію фотографіями. Завдяки цій вправі ви дуже сильно розвинете свою креативність. Підписуйся, якщо було корисно та цікаво.